Денний текст на сьогодні перша книга Мойсея, 37 глава, перший вірш. І осівся ж Яків на країні, де отець його був чужинцем, у Канаан землі. Читаємо значення. Яків, як і його прадід Авраам, дожидав бо города, царства, що має основини, котрого будівничий і творець єсть Бог. Послання до Жидів, 11 глава, 10 вірш. Йосиф перебував в краю Ханаан із своїм отцем і був улюбленим своєму отцю. І як його предки виглядав Царства Божого устрою. Його позатип Ісус Христос сказав до жидів, котрі противились йому: «Ви од нижчого, я од вишнього, ви од світа сього, я не од світу сього. Царство моє не од світу сього». Як про це зазначено 8 глава Іоанна, 23 вірш. І 18 глава, 36 вірш. Про своїх учеників, котрі були як Беньямін до Йосифа, Ісус сказав: «Вони не з світа, якож і я не з світа». Іоанна 17 глава, 14 вірш. Позаяк Йосиф і його брат Беніамін виглядали царства, як їх предки, отже всі представлені через Йосифа і Веніаміна є чужоземцями і прохожими у сатанському світі, виглядають кращого дня і совершенного правительства. Як про це свідкує коментар із Вартової башти, перше число, другий місяць, 1937 рік. І так текст значення його свідкує нам про такі речі.
Що як тоді Яків, отець Йосифів, він дожидав царства, котре буде встановлено Богом Єговою, Ісусом Христом, він перебував в тім краю як чужинець. Тобто окружні народи його не признавали як Божих представників. Так і в цьому часі, коли більший Йосиф, Ісус Христос, і Веніамін, брат його, це є члени тіла Христового, котрі знаходяться на землі, вони не признають це царство під керівництвом Бога Єгови Ісуса Христа, котре розпочало свою діяльність з 1918 року. Замість того, щоб признати це царство, як казав Ісус Христос, що я від вишніх, а ви від нижніх. Тобто Бог післав свого Сина від неба на землю для світа, щоб встановити своє царство. І нічого він із світом не мав. І коли він світові проголошував заміри Божі, то ми бачимо, світ його не признав, а розп'яв. Так показано, що і всі, хто на даний час, замість того, щоб признати Бога Єгову Ісуса Христа і Його порядок, царя і царство Його, порядок Його, то многі пішли іншими дорогами. Ісус Христос молив Бога, коли відходив, щоб поєднати тих, котрі залишаються далі виконувати волю Божу, щоб вони були єдині, як Ісус Христос був в одній думці, в одній цілі для виконання волі Божої на землі, так, щоб і ті, хто залишається на землі, щоб так, як брат Веніамін прийшов тоді до Йосифа під час голоду, так, щоб і в цьому часі, коли голоднеча наступає на цей світ, і битва Армагеддон в нім прийде, щоб зібрані були всі під керівництво Боже від Вишнього, від Царства Божого, а не від світу.
Тому тут сказано є, що всі ті, котрі бажають кращого, совершенного правительства, вони будуть дивитися на це пророцтво і пророчий образ, що як тоді Бог вивів Йосифа із того полону, в котрім він знаходився, і Беніаміна, брата його, щоб вони були в одній цілі по Божій команді. Так показує в даний час Ісус Христос зібрав свій нарід і через свій нарід проголошує про справедливе правительство від вишніх, від Бога. Бо Царство Боже нічого спільного не має з цим світом. Перед тим, ним буде воно повністю встановлено на землі, то Єгова повідомляє, произойде битва Армагеддону.